Хіба нема за що нам славить Бога?
Славить Бога.
Хіба нема для вдячності причин?
Нема для вдячності причин.
Давайте ми почнемо із простого, і привід віднайдеться не один.
Почнемо із простого. Знайдеться не один.
Прокинулись здоровими ми зранку, це милість Бог над нами оновив, а хтось не зміг дожити до світанку, когось ракети вибух розбудив.
Здоровими ми зранку, Бог над нами оновив. Зміг дожити до світанку. Ракети вибух розбудив.
Поснідали і не злиденно зовсім, а кожен смакував тим, чим хотів.
Злиденно зовсім, кожен смакував тим, чим хотів.
Десь з голоду вмирають люди досі, і хтось ще з дня вчорашнього не їв.
Голоду вмирають люди досі. Хтось ще з дня вчорашнього не їв.
Нам є де відпочити після втоми, і ліжко є над головою дах, а скільки їх з адресою і без дому, домівки руйнувались на очах.
Нам є де відпочити після втоми, і ліжко є над головою дах, а скільки їх і без дому, домівки руйнувались на очах.
Хоч раз Творцю приносив ти подяку за те, що геть нічого не болить, а скільки хворих в боротьбі із раком, на жаль, програють біль в єдину мить.
Приносив ти подяку за те, що геть нічого не болить. У боротьбі із раком, на жаль, програють єдину мить.
Ми не одні, є друзі в нас і рідні, відповідаємо на чиїсь дзвінки, а скільки їх нікому не потрібних, що в самоті живуть свої роки.
Ми не одні, є друзі в нас і рідні, відповідаємо на чиїсь дзвінки, а скільки їх нікому не потрібно, що в самоті живуть свої роки.
Ми навесні і влітку працювали, тепер помітні осені плоди.
Ми навесні працювали, тепер помітні осені плоди.
І фруктів є, і овочів немало, і ще в достатку хліба і води.
Фруктів є, і овочів немало, ще в достатку хліба і води.
Ти йдеш до церкви, лине там хваління, і проповідь про Господа звучить. А десь тривають ще страшні гоніння, за віру у в'язниці хтось сидить. Через Ісуса маємо спасіння, Він в небо нам дорогу відкрив. А скільки грішних душ зазнали тління, бо ворог їх навіки загубив. Можливість маєш Біблію читати і чуєш, дощ нічний по вікнах б'є. А є глухих, незрячих так багато, для когось мрія – це життя твоє. Хіба нема за що прославить Бога? Хіба не віднайдеш подяки слів? Нема причин? Тоді почни з простого. Прокинувся ти й новий день зустрів. Амінь.